Майже сімдесят народних депутатів проти позбавлення мандатів своїх колег від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Свої підписи під зверненням до спікера парламенту Руслана Стефанчука не поставили не лише провладні обранці, а й опозиційні до чинної влади депутати. За даними руху «Чесно», фракція «Батьківщина» майже в повному складі відмовилася ставити підписи під ініціативою, яка передбачає винесення цього питання на порядок денний найближчої сесії парламенту. Усі члени фракції посилалися на лідерку Юлію Тимошенко, що це саме її рішення. Крім того, не хочуть позбавляти повноважень народних та місцевих депутатів від партій на кшталт О П З Ж і представники владної фракції «Слуга народу». Зокрема, голова фракції Давид Арахамія та його заступники, а також заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко. Загалом сорок три народних обранця зі «Слуги народу» проти такого рішення. Наразі під зверненням щодо позбавлення повноважень депутатів від О П З Ж є лише дев'яносто шість підписів зі ста п'ятдесяти необхідних. Найбільший відсоток голосів станом на друге січня дала фракція «Європейська солідарність». Наразі збір підписів продовжується.